На прилавках м'ясо, городина, хендмейд вироби. Ярмарок на житломасиві «Парус» вражає розмаїттям товарів. Сергій продає папужок, пернатих розводить вже 40 років. Коло його прилавку завжди гамірно збирається юрба малечі.
Особливо зараз, во время війни, до мене сюди приходять скільки дітей. Кожну суботу, я вже їх знаю почти кожного, як звати, із дітями. І кожну суботу приходять постоять. Дощ іде, а вони з зонтиком приходять сюди. Просто постоять, подивляться. Ну, зараз нікуди йти, війна. От. А тут вони ще й по конфетки получать від мене.
За донат на ЗСУ можна було обрати сувеніри, які виготовили діти.
Магнітики, можна бомбочки для ванни отримати, милко. Є в нас також заколочки для дівчаток, мотанки. Для кухні є такі гарненькі лопаточки з петриківським розписом, які розписували як дітки, так і педагоги власноруч. Ми збираємо кошти для 28-ї окремої механізованої бригади на такий апарат, який називається «Чуйка», тобто він улавлює дрони. І наразі ми назбирали приблизно 10 тисяч.
Я вибрала підковку, тому що вона приносить додому добро, злагод і щастя.
Для багатьох виробників такі ярмарки – це можливість представити на загал власну справу. Валерій Пасічник вже 15 років ярмаркує з першого дня сезону. Про мед може довго розповідати, але каже, краще куштувати.
Це донік.
Ага, а що він?
Донік. Ну, це цвіток такий називається, буркун називається. Ось є мед.
Насолода просто, дуже смачно.
Відвідувачі охоче брали участь у конкурсах, відгадували українські страви та змагалися у знанні приказок. Діти розважалися на майстер-класі, створювали маленьких українців власноруч.
Які ж ярмарки без виробів власними руками? Я теж вирішив долучитися та спробувати щось зробити. Ось такий патріотичний хлопчик у нас вийшов.
На червоному камені осінній фінальний ярмарок зустрічає нас запальними виступами юнацьких колективів. На цій локації знімальна група не вперше. Одразу рушаємо до пані Тамари, яка підготувала дещо особливе.
Це мед з акацій, різнотрав'я і фацелії. Нашій пасіці вже близько 40 років. Фацелію ми садимо самі на своїй землі. І бджілки збирають різні трави, а також акація, і тут ще є липа.
Частували гостей традиційними українськими стравами – пиріжками, сирниками та варениками.
Ось я, наприклад, взяла вареники, та це дуже смачна страва. Тут на ярмарку можна смакувати їжею та ще відвідати багато конкурсів.
Прилавок пані Оксани яскраво вирізняється серед інших. Жінка родом з Нью-Йорка. Це наше українське місто на Донеччині, яке нині тимчасово окуповане ворогом. У Дніпрі продовжила в'язати і шити, та нині вже почала створювати новорічні прикраси.
У мене тут представлені новорічні скандинавські гноми. Да, різдвяні, да, на Миколайчика туди батьки кладуть солодощі для своїх малеч.
Різдвяні сапожки.
Так і минув сезон осінніх ярмарків у Дніпрі. Протягом місяця кожен охочий мав змогу придбати товари у місцевих виробників за найкращими цінами. Дніпряни й гості міста кажуть, ці заходи стали для них справжньою розрадою. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, ДніпроTV.